Що таке соціальна робота? Начебто все зрозуміло. Це робота в соціумі із соціумом. Якщо просто, це професійна діяльність з надання соціальної допомоги і підтримки членам суспільства. Я б порівняла соціальну роботу з вишиванкою. Нашу країну, наше українське суспільство можна засоціювати зі строкатою, барвистою, яскравою вишиванкою, де кожен із нас окрема ниточка певної довжини зі своєю долею, вузликами. Кожна ниточка має своєрідне забарвлення, власну структуру, свої властивості й характеристики. Об'єднуючись з подібними, створює окреме пасмо або стрічку. Саме з окремими нитками та пасмами працює фахівець соціальної роботи, намагаючись створити здорове, життєствердне полотно зі щасливим орнаментом. Сьогодні в Україні переважають чорні, тьмяні кольори. Але соціальні працівники докладають зусиль, щоб повернути барви. Організовують волонтерську роботу, передають на фронт необхідні речі, ліки. Долучаються до проєктів, таких як соціальний гардероб, передають гуманітарну допомогу тим, хто потерпів від війни, внутрішньо переміщеним особам, надають соціальну підтримку бездомним. Не забувають і про братів наших менших. Турбота про тварин у пунктах перетримки теж частина соціальної допомоги. Особлива турбота про людей похилого віку. Проєкт «Старенькі» має на меті забезпечити їх увагою і підтримкою, створити простір для психосоціальної допомоги і спілкування. Важливо знати, як допомагати особам, жінкам, які постраждали від насильства, як працювати з ветеранами та членами їх сімей. Окрема категорія, наче окрема стрічка – діти, підлітки та молодь. З ними соціальні педагоги здійснюють соціально-просвітницьку роботу, проводять тренінги, розвивають соціально корисні навички. Різні технології, зокрема ігрові, спрямовані на формування здорового способу життя, употужнюють профілактику негативних соціальних явищ. Не забувають фахівці соціальної роботи і про довкілля. У їхньому арсеналі екологічні проєкти, толок, екологічні акції. Багато різної роботи в соціальної роботи, але важливим є результат. Щаслива, здорова, вільна Україна зі своїм самобутнім орнаментом, національною вишивкою, яскравими життєствердними кольорами перемоги.
Створюючи полотно гармонії, зшиваючи людські долі, соціальні працівники мають базувати свою роботу на канві професіоналізму, обов'язково вплітати емпатію, любов, увагу, повагу, доброзичливість і толерантність. Наші серця належать соціальній роботі.